В нас на Україні найгарніші жінки, формула краси у них така проста, бо їдять же сало наші українці і танцюють вправно гопака.
Для них дата у паспорті нічого не означає, адже у їхній душі вічні 18. У територіальному центрі Салтівського району провели зиму з Масляною та зустріли весну. Яскравий святковий концерт підготували для своїх свої ж артисти, яким наймолодшим 60 із плюсом, та найдоросліші учасники, яким трохи більше восьмидесятків. Енергії ендорфінів вистачило всім присутнім у максимальній кількості.
Ви знаєте, я дуже-дуже це люблю. Я цим займаюся в терцентрі ще з 2020 року. Я дуже люблю співати. Я співаю з дитинства. Тато мене на стулочку ставив, коли я ще була маленькою. Ну і до цих пір. Потім я працювала, діти, ніколи було цим займатися. А коли пішла на пенсію, я знову стала займатися своєю улюбленою справою. Творчість дає мені молодість. Я оживаю. Я й вдома співаю, і тут співаю. Мені це дуже-дуже подобається.
Та мені 50 плюс 19 на днях буде. Ну, я ще в шкільні роки закінчив 4 класи по баяну. В Куп'янській, де був в окупації, працював лікарем-стоматологом, я не відвідував хору, а по рекомендації доньки прийшов, знайшов тут відраду своїх однодумців і товаришів по мистецтву. Творчість – це крила, це політ думки. Я ще пишу вірші. Ще не забули свист шабель і вільний вітер в дикім полі, допоки в жилах кров тече, Дніпро впадає в Чорне море. Не подолати наш народ і не поставить на коліна. Віки живем на цій землі, в думках і в серці Україна. Якого племені не був, на півдні, півночі і сході, бажаєм в дружбі жить, в достатку злагоді й свободі. Шановні харків'яни, вітаю вас зі святом весни, пробудження природи. Бажаю вам мирного неба, Ласкавого сонця, всього-всього найкращого в цьому житті.
Ну, ще коли я була в школі, то нам теж задавали питання, яка пора року для вас найкраща. І я написала, звичайно, весна. Коли тоді снігу було багато, коли сніг розтає, коли течуть струмочки, дзюрчать, і так і ще вже якісь птички прилетіли, і вже весело, день став довший, і хлюпаємо, йдемо по грязь, ще не грязюка, <laughs> ще тоді просто мокро, але це нам не предоставляло всяких неприємностей. Нам було радісно, що все розквітає. Можливо, ще й не розквітає, але от-от розквітне. І все світле, і все приємне. І ще тоді мені подобалась весна. І зараз ми чекаємо весну і перемогу. Дуже мені подобаються концерти, які готовлять наші, <laughs> які ходять сюди, які тренуються, які потім перед нами виступають, і ми з великим задоволенням їх вітаємо.
Люблю весну, це пробудження природи, почуттів, надії на майбутнє. Весна – це наша надія. Кожен проявляє свій талант, хто на що горазд. Вот. Тут і танці, і співи, і моторика, там, тренування, гімнастика. Люди підтримують своє здоров'я. От я з задоволенням хожу сюди. Шановні харків'яни, вітаю вас з наступаючою весною. Бажаю вам мира, покою, перемоги. Те, що ми всі бажаємо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Олександр Ус та Олександра Панченко. Харків. Новини.